Брати і сестри, давай всі скажемо слава Богу. Давай всі відкриємо до Марк, розділ 5. Побачивши ж народ, він вийшов на гору, та коли сів, підійшли до його учні його. І він, відкривши устах своїх, учив їх, говорячи: блажені вбогим духом, бо їхнє царство небесне. Блажені засмучені, бо вони будуть утішені. Блажені лагідні, бо вони успадкують землю. Блажені голодні і спрагнені, бо вони насичаться. Блажені милостиві, бо вони будуть помилувані. Блажені чистим серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони названі синам Божим. Блажені переслідувані за праведності, тому що їхнє Царство Небесне. Блажені ви, коли осоромлять вас і піддадуть гонінням, і скажуть усяке недобре слово, і обмовлять вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, бо так гнали і пророків, яких буде перед вами. Амінь.